Сніданок, чесно кажучи, найбідніший з усіх, що я колись їв у готелях. Майже нічого немає, тільки круасани. Так. Шоколадні круасани, масляні круасани, ну і там сир, ковбаса і все таке біднесенько. Зібралися і сідаємо в таксі.
І знов, знов у дорогу.
Так, все знову повторюється. Пішли вже security і сидимо на гейті. Хочу вам сказати, що в аеропорту Шарля де Голля це зробити набагато-набагато складніше. Нам це зайняло майже півгодини, тому що ти спочатку йдеш на паспортний контроль, потім чекаєш на потяг, котрий їде в інший термінал, там ще проходиш security, і тут набагато більше людей, тож добре, що ми приїхали трошки раніше. Сидимо вже на гейті, і Пуша усім своїм видом показує, що йому не дуже подобається подорожувати. Так, Пуша?
Треба трохи... Щось тут взагалі все перекрутилося. Я не уявляю, насправді, як десять годин летіти, але...
Але люди вже пішли до гейту.
Але чи є серйозно, то треба бігти.
Більш за все мене вразило, як швидко люди грузяться на гейт. Від початку відкриття гейта до кінця минає п'ятнадцять хвилин. Ти просто скануєш паспорт і проходиш. Так швидко я ще ніколи не погружався. У Візейра це займає, я не знаю, хвилин сорок завжди. Пушик. Say hi. До речі, друзі, перший раз у моєму житті лайфхак із інтернету спрацював.
Тік-току.
Так, дивіться. Ти чіпляєш під чохол якусь бумажку і чіпляєш її під столик. Таким чином можеш дивитися кіно разом. Що ми сьогодні їмо?
Паста з баклажанами і томатами.
Булгур, хліб і якесь пироженко. Пироженко — це найцікавіше. Полетіли. Тепер найважливіше нагодувати кота, бо він десять годин не їв. І забрати наші валізки.
п'ятсот валізок.
І мій рюкзак. Я маю надію, що він взагалі долетів і що там щось залишилось. Знайшовся, малий.
Один чемодан приїхав без колеса. Ну, принаймні приїхав. Доїхали всі кабаси. І так, друзі, ми вже пройшли border control, котрий знаходиться там, але його я знімати не буду. За моєю спиною ми забрали вже валізки. Прийшов навіть мій рюкзак. До речі, виглядає він ось так. Ось так його не пустили. Тепер ми йдемо в Canada Immigration і подаємося на work permit. Там додаємо якісь документи, там спілкуємося з ними. Е- і після цього вже виходимо з аеропорту і йдемо далі. Нарешті, після двох годин чекання, ми отримали наші work permit. Це насправді було так довго, але не дуже складно. Ти просто приходиш, віддаєш документи, і вони тобі дають work permit, тільки чекати треба десь години півтори. <clears throat> У нас була така труднощ, що нам дали work permit з restrictions, тобто з обмеженнями. Вони даються всім автоматично, але ми пройшли медобстеження ще у Варшаві, спеціально для Канади, тож ми звернулися до них і сказали, що
Щоб вони зна- зняли всі обмеження, щоб ми заново не подавалися на всі ці документи, бо це дуже багато часу займає, а ми хотіли все вирішити вже сьогодні і піти працювати одразу.
так. І вона, і вона сказала: "Окей, no problem", вони зняли всі обмеження, тобто в нас вже нормальні work permit, і їдемо далі. Далі.
Не можна тільки в стриптиз-клубах працювати.
Так, і це мене обурює. З першого разу нас не випустили. Сказали, що ще треба підтвердити якісь документи на кота. На ось цього, вони його щось там перевірять і, можливо, тоді нас випустять. Е, ну все, з'ясувалося, що я повинен заплатити ще тридцять баксів на кота. Мені дали якийсь документ, там був Department of Agriculture, вони сказали, що все добре, я заплатив бабки і маю надію, що зараз нас випустять. В аеропорту ми першим чином підійшли до стойки, де допомагають українцям, там дізналися декілька цікавих інформацій, що далі робити. А зараз третій етап, ми купуємо Compass карти, щоб мати проїзний на, на наступний місяць. Купили ми дві такі карти, обійшлося це сто сорок доларів за одну карту. Цей автомат не приймає по сто доларів, тому якщо летите, майте на увазі, треба мати двадцятки і п'ятдесятки. Але сто сорок доларів на місяць – це, звісно, багато. Ми одразу приїхали, зробили собі сімки, знайшли якусь прикольну е, акцію, що там за п'ятдесят доларів ти отримаєш двадцять гігабайтів. Тут для Канади це дуже добре, з того, що я зрозумів. Нам швидко зробили есімки, е, ну і все, і ми вже маємо майже все, щоб пересуватися по місту. Зараз Катя закінчує свій setup і їдемо вже нарешті до наших хостів. Я дуже е, тривожуся за Пушу, тому що він, ну, в дорозі був увесь цей час, не їв, не ходив в туалет, тож я маю надію, що ми якомога швидше приїдемо вже до хоста і відпочнемо.
Що українці навіть трішки є гарно.
Все, ми сіли в таксі, це було трошки складно.
Це було не трошки, це було дуже. Uh, yeah, we're just uh, relocated from...
І їдемо до хоста.
Uh...
Yeah, yeah, twenty-five is over here.
Okay. Okay.
See, I'm much younger than you.
<laughs> Thanks a lot. Thanks for sharing your story. Друзі, ми заселилися, і я вам скажу, що тут такий доміно, що я такого ще не бачив. І взагалі е, виявилося, що це одна з найдорожчих околиць біля Ванкуверу. І тут живуть, типу, дуже багаті люди. Друзі, ми тільки що були на нашій першій вечері, ми познайомилися, ми їм віддали наші презенти. Звісно, я це не знімав, ну, бо це було б е, трошки creepy, але у наступні дні я постараюся трошки більше розказати про це, про цю родину і про цей дом, тому що
Але це було це було навіть трохи по-домашньому, так, дуже тепло.
так, це було, це було дуже приємно. А зараз, е, на останній момент, я хотів би вам показати, яке тут велике ліжко. Тут на цьому ліжку,
Але воно не передає навіть, ну, типу, об'єм на камеру.
на цьому ліжку може зміститися п'ять людей.
Ідеальне ліжко для вписок.
Тож, дякую вам, що дивилися цей влог. Не забувайте підписуватися, тому що я буду розказувати о нашій подорожі ще більше і більше. Добраніч і побачимось у наступному відео.